Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про захоплюючі та цікаві перспективи криптовалют на короткостроковому горизонті, та також, безперечно, багато з вас слідкує за криптовалютним ринком, і ось що, можливо, буде цікаво знати зараз. Загалом ринок трошки в боковій тенденції, але незважаючи на це, криптоаналітики вбачають цікавий рух від таких токенів, як 1inch, fil та klay. За останні 24 години вони продемонстрували подвійний ріст, відновлюючи свої попередні позиції. Також, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-які криптовалютні проекти, то ви повинні робити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, а тепер давайте поговоримо про цікаве. Чи вирушить ціна 1inch в ралі до помітки в 0,7 доларів? Протягом останніх 20 місяців цей токен перебуває в стабільному низхідному тренді, але щось змінилося. У середині жовтня навіть при загальних труднощах на ринку покупці здивували світ сильним поверненням, відкидаючи ціну від мінімуму в 0,23 долари. І ось як наслідок вражаюче зростання ціни 1inch на майже 120% протягом останніх 3 місяців. Тут важливо зауважити, що ми спостерігаємо бичачий відхід від довгострокового патерну каналу, що може свідчити про оберт тренду, і є підстава вважати, що 1inch може спрямуватися на ралі в 0,6 долара, 0,7 долара і навіть до помітки в 0,9 долари. Індикатор ADX показує наявність моменту для підтримки агресивного ралі. Тепер переходимо до такого активу, як fil coin, який виходить за межі 500-денного бар'єру на шляху до 12 доларів. Цей токен перебуває в акумуляційній фазі 18 місяців, тримаючись вище порогу в 2,5 долари. У жовтні відбулося потужне відновлення, що призвело до зростання ціни на 113% протягом 75 днів. І ось що може бути самим цікавим. Вихід за межі трикутного патерну 31 грудня намічає початок нового взліту, підкріпленого останнім зростанням на 6%. Очікується, що це може призвести до зростання на 30%, спрямовуючи ціну до помітки в 9,5 доларів, а потім і до 12 доларів. І, звісно, ми можемо спостерігати бичачий момент, взаємодіючи з верхньою межею індикатора Bollinger Bands. І наостанок давайте поговоримо про такий альткоін, як klay, який може показати ралі до помітки в 0,4 долари. Ціна монети klay перебуває на тренді відновлення з кінця вересня 2020 року. Хоча ринкова волатильність призвела до невеликого зниження ціни до помітки в 0,23 долари, але це відступання в межах рівнів відбиття Fibonacci може свідчити про те, що klay скоро відновить свій ріст. Тут особливо слід зазначити про появу патерну подвійного дна на щоденному графіку, що може призвести до підняття ціни монети klay ще на 62% до лінії підтримки на рівні в 0,37 доларів. Вихід з цього патерну може додатково підтвердити зворотний тренд, підсилений наклоном 50 EMA, що надає міцну підтримку та підсилює можливість подальшого зростання ціни klay. Тож, це всі новини, які я хотів би розповісти у цьому відео. Дякую за перегляд, та якщо вам сподобалася ця інформація, не забувайте підписатися на канал та залишити коментар з вашими думками. Ставте лайки та до нових зустрічей. Далі більше.